Привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Віта. У нас за вікном вже справжня осінь. Дощ не зупиняється вже декілька днів, і вчора, і сьогодні цілий день дощ. Але я все одно сходила на пошту, щоб отримати свою посилочку. Сьогодні разом з вами я хочу її розпакувати і показати, що я замовила. Цю рослину я хотіла вже давненько. Я весь час придивлялася до того, який зараз вибір є, тому що голландські рослини з голландського завозу не дуже хотілося придбавати, бо її потрібно ще буде адаптувати. Ті рослини, які продавали дівчата своїх домашніх, вони були невеличкі. Мені не хотілося за рослину платити, як за крило літака. І тому я вагалася довго, розглядала деякі варіанти і зупинилася на цьому. Зараз я дістану рослинку і вам покажу. Дівчинка-продавчиня її гарно впакувала. За це їй велике дякую. Тому що надіятися на пошту марна справа. Так, показую. Тут багато паперу, вона гарно впакована. У вас є припущення, що це? <laughs> Може, хтось здогадується, що це? Ну, можна трішки піддивитися. Коли я замовляла, мені продавчиня прислала відео, як виглядає її рослина, і фотографії.
Оп. Це тайка монстера. Подивіться, які в неї листя. Я ще раз розпакую кореневу, замотану в пакет, щоб не просипався ґрунт. Треба обережно, щоб нічого не відрізати того, що не потрібно. Так. Трішки ось він я поправила. Так, це рослина монстера, тайське сузір'я. Як вона мені подобається. Я прям не можу. Розповідаю, ця рослина із тайських закупок, але давніх. І у дівчинки вона вже адаптована, була вдома декілька місяців. Тобто можна сказати, що це вже домашня рослина. Вона була пересаджена і вже нарощує ось домашні корінці і ростить листочок. Буде розкручувати. Подивіться на цю класну варієгатність. Мені дуже подобається. Дійсно справжнє нічне небо із зірочками. Вона дуже гарна. Отак, так. От гляньте, яка тут гарна варієгатність. Дійсно, рослина дуже красива, і я ні трошки не жалію, що я її придбала, ну, звичайно, за великі гроші. Вона вже не потребує адаптації, не потребує пересаджування, я її тільки до своїх умов адаптую. Вологість у мене дуже гарна, і я надіюсь, їй дуже сподобається у мене. Ось така рослина, тайське сузір'я.
І навіть дощ за вікном настрій зовсім не псує, коли таке в тебе вдома тепер є. Так, монстер в мене є декілька. У мене є звичайна борзіга, ось який лист. Тут три листа, я їй маківку зносила і просто перевкоріняла. І в мене є ще ось звичайна альба. Показую. Отак. Отака альба. Я її нещодавно також пересаджувала, зрізала верхівку і там три корінці, і цю верхівку вкоріняла. Цієї альби, оце ось самий верхній листочок, він вже пустив прорізи. У цієї альби також гарна дуже варієгатність. У альби варієгатність може зникати, а у тайського сузір'я варігатність постійна і вона в зелень зеленою не стає. Альба може ставати зеленою. Я її вже посадила на опору. Вона росте дуже швидко, і тому я думаю, що вже слідуючі корінчики підуть в опору, і їй в мене буде дуже добре, вона почне класно, швидко розвиватися. Покажу вам ще раз цей листочок. Слідуючий буде вже ще з більшими розрізами. Альбу я брала черенком і вирощувала її сама. Вставай на місце. Але ж це ще не все. Я взяла ще одну рослинку. Так, вона тут також в коробці. Це голландець. Мені доведеться її адаптовувати. Дивимося. Ой. <laughs> Малесенька, зовсім маленька, так. Але вона виросте. Так. Також гарно упаковано.
На горщику підписано, що це просто філодендрон. Це філодендрон Флорида Гост. Вона такого білого кольору. Ну, листочки пружні, кореневу, звичайно ж, я не бачу, але от розкручується листочок, він в гарному стані, я думаю, там все добре. Це Флорида Гост. Вона, листя в неї білого кольору, такі біло-ментолові. Коли вона виростає, то листочки в неї з часом стають такого м'ятного, такого м'ятно-попелястого кольору. Так що буду вирощувати цю рослинку філодендрон Флорида Гост.
Отак. Дякую, що ви дивилися мене. Залишайтеся на моєму каналі. Буде багато цікавих нових відео. І до зустрічі!